Просили відзняти коротке відео по тому, як ми закладаємо розсаду. Ну, вирішив з самого початку взяти, тобто виходимо на грядку, щоб зібрати усики. Дивіться, збирати потрібно в пасмурну, рано вранці, або ввечері, бо сразу найкраще сразу після доща. Як тільки можна вийти на город, тоді, коли сирість, вологість, тоді найкраще. Зриваємо усики, вкидаємо сразу в пакети. Ми не ходимо цілий день з одним пакетом, там собираємо, тобто нарвали в пакет там півгодинки максимум. Набився пакет, не набився, заносимо все в холодне, ну, прохолодне місце. Потім ми їх перечищаємо, перебираємо, тобто залишаємо такий корінчик, сантиметр півтора, хвостик такий, це щоб зручно було в землю, щоб воно цеплялося за землю. Тобто перебрали, начистили, теж складаємо все в пакет і в підвал, в погреб на ніч, на сутки можна, лишаємо. І через сутки вже виходять ось такі корінчики. Треба, щоб тут трошки в пакетику була волога, там можна збризнути водою. За сутки ось такі корінчики. Ну, це вже більше, ніж сутки стоїть цей пакет. Корінчики занадто великі. Якщо просто запіхати, то вони обламаються. То приходиться робити дирочку, акуратно ставити і потім обжимати. Якщо за сутки ось є усик і тут ніде немає корінчиків, цей усик, толку з нього не буде. Ось, отут взагалі нічого немає. Тут, якщо придивитися, то зараз фокусується камера. Не фокусується. Ось, там уже пішов. Ну, коротше, тут є біленький корінчик вилазить. Тобто ставимо, потім беремо з пакета, це вже погано відкидаємо.
Тут есть в этом заниканий. І зараз попробую. Ну, тобто, отак заганяємо. Оп, я вже зламав хвостика. Трошки незручно з камерою. До речі, по листям залишать 2-3 листка. Мені тут здається, один буде лишній. На свій взгляд. І отак запіхнули і акуратненько обжали землею, щоб краще до коріння прилипла земелька. Потім заставляємо всю касету, збризгуємо водою, ставимо в ряд, виставляємо, періодично збризгуємо, коли виставили якусь кількість виставили, обвернули пленкою і залишаємо на тиждень. Так, ось ця перша партія, якій вже завтра буде 2 тижні. Бачимо, що є, не всі приживаються. Ті, що прижилися, їх видно, вони повставали, всі стоять. Але ж попадаються слабенькі, щось їм не понравилось, десь корінчик не пустило, десь загнивання пошло. Ось, наприклад, тут то корінчик пустило, да, але пішло загнивання. Ой, пішло загнивання стебла, і там може щось з нього колись буде пізніше, коли перегниє, вилізе щось нове, ну це буде вже не та історія. Такі листя кидаємо. Десь я тут знаходив. Вже навіть є повноцінна, майже повноцінна. Ось таке вже. Таке коріння за 2 тижні. Це коли ідеальна розсада. Коли вона ідеально приживається, нічого їй не заважає. Ну, це не вся. Взагалі, тобто дивимося, як по корню, піднімаємо знизу касету і дивимося, де корінь вилазить уже. Тобто скільки тут коріння. По такому не треба піднімати, витягувати кожну, дивитися. Касету підняли і знизу з касети видно, якщо там вилізло вже знизу коріння, значить всередині там, в принципі, норм. Ну, якось так. Нічого важкого, але все це час. Час і робота. Руку набиваєш, процес буде йти швидше, звичайно.
Вроді все показав добре. Гарного всім дня.